Приїхала на свою голову провідати свекруху. І головне, їхала на один день, а стрічу тут уже 3 дні, і ні кінця, ні краю цим банкам не бачу. Ой, нарешті, слава Богу! Алілуя! Свята це зробила. Я перемогла всю цю вашу Червону гвардію. Останній помідор, помідорчик, томатик дорогий. Все.
Ну що, доню, закінчила?
Так.
Молодець, а ось тобі премія.
Мамо, де ви їх взяли?
Сусідка віддала, у неї банки закінчились.
Краще б у неї помідори закінчилися. То може ми і наші банки віддамо, га?
Ага, щас. Ти що, задля цього 2 дні вимивала?
Мамо, то хочу я вам нагадати, що від помідорів я їх і відмивала.
Які минулого року ви так і не з'їли.
Угу. Хоч свині наїлися. То може і не треба їх так багато закручувати.
Ну, якщо не хочете їсти помидори, то закриємо аджику.
Слухайте, ви нас так завалюєте цими помідорами, що нас з Васею після медового місяця почався помідорний. Вже 3 роки взимку їмо одні помідори.
А, то ти хочеш сказати, що вам від мами нічого не треба? І мати вам не треба. Виростила, викормила синочка і все. Мати не нужна. Та я ж хочу, щоб ви домашнє їли, а не оті гербіциди чи добавки оті.
Мамо, то чого одразу не треба? Просто ми наче до апокаліпсису готуємось.
По телевізору сказали, що буде тяжка зима, тож треба ретельніше підготуватись, щоб пережити.
Та якщо я перекручу ці два відра помідорів, то я до зими не доживу.
Ой, доживеш, крути давай.
А ви, мабуть, в минулому житті хом'яком були. Бо тільки хом'яки роблять стільки запасів на зиму.
Света, ти в мене зараз добалакаєшся.
І де та повітряна тривога, коли вона так потрібна? Господи, ну навіщо стільки?
Передамо на передову Васечки, хай хлопчики їдять домашні помидорчики.
Мамо, та скільки помідорів вони навіть роти солдат не з'їдять.
Та що це не з'їдять домашні, смачні. Головне, щоб банки назад передали. А ти давай крути, бо ось уже перець, баклажани купила, лечо будемо робити.
Лечо? Мамо, та беріть цей перець та везіть на базар, продавайте, а на виручені кошти павербанки купіть.
Банки? Та уже стоять, тобі що мало? Бери та щільненько накладай.
Та при чому тут ці банки? То не про те.
А що ж не так? Я ж їх парила. Хіба не парив банки?
Ні, от село.
Не знаю, що не так, але що буде в самий раз.
Та якщо це все продать, то можна багато чого корисного купити.
Ой, добрий день, ти що, олень?
Я олень? Мамо, ви що?
Який олень? Де олень? Я кажу, крути, бо зима тяжкою буде.
Слухайте, я не розумію, навіщо ви мене мучаєте, оцією рухлядю старою крутити? Де електрична, нова, та що ми з Васею вам на минуле день народження подарували?
Електрична. Ти знаєш, скільки зараз електрика коштує? А це ж таки надійна, безкоштовна. Відтискала так сильно, браво! Одні шкурки остаються.
А, я тепер зрозуміла, чому батько приходить пізно з роботи і вдосвіда його вже немає. Боїться вашої соковижималки.
О, молода ти ще, нічого не розумієш.
Ой, мамо, навіщо нам мучитись цими помідорами? Вони ж мене життя не навчать. Ходімо, я вам кави зроблю, а ви мені повідаєте секрети жіночої мудрості.
Ох, і хитра ж ти в мене лисичка, ну ходім, поп'єм кави і знову до роботи.
Я хочу додому.